Доброго дня, шановні друзі, шановні глядачі! Вас вітає Анна Гаврильченко. Ви на каналі Анна Гаврильченко. <clears throat> Сьогодні будемо ми, я буду продавати свої вироби. А вироби заключаються в чому? В'язані на зиму, вишивка бісером на е, подарунки.
Хто зацікавлений, вся інформація під відео. Тобто не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставте лайки, коментарі. <clears throat> Поділіться своїми друзями цим відео. І починаємо. І плюс до того, якщо подобаються мої роботи, зараз я вам покажу, можете <clears throat> задонатити. <clears throat> Номер карточки Приватбанка під відео. І так, ось шкарп... я буду продавати шкарпетки. Оці шкарпеток ціна шістдесят гривень. Ось такі дитячі шкарпетки на зиму. Бо зараз ідуть холода і треба утеплятися на зиму. Ціна шістдесят гривень. Далі. Вітаю. Це шкарпетки від трьох до п'яти років. Коштують вони сімдесят гривень. Алла, вітаю. Марія, вітаю. Оці шкарпетки теж коштують шістдесят гривень. І в мене є отакий міні-комплектик. Це шкарпетки. Ось такі. І рукавички. Дівчинки на два роки. На два на три роки. Ці коштують, цей комплект коштує е, <clears throat> вісімдесят гривень.
Це у нас в'язані речі на зиму. Тепер будемо, я покажу вам ікони, які я вишила, і картину, яку я вишила бісером. Це картина Сеньоріта. Ой, перепрошую, пардон. Ось картина Сеньоріта. Коштує вона сім тисяч гривень. Вона без рамки. З рамкою вона буде коштувати дуже дорого. Вона буде десь коштувати біля двадцяти тисяч гривень. Ось така картина. Тепер будемо переходити до ікон. Ось така іконка, це е, Пантелеймон. Коштує вона без рамки, коштує вона, вона вишита чеським бісером, коштує вона е, триста гривень. Оця ікона це Анна. Коштує вона дев'ятсот гривень. Вона вже в рамку, вставлена в рамку змійка, вишита чеським бісером. Коштує вона дев'ятсот гривень. Це Микола Чудотворець. Коштує вона е, шістсот гривень. Ця ікона коштує сімсот гривень. Це ікона Галина. Це ікона Юлія. Коштує вона сімсот гривень.
І ця ікона теж вона коштує сімсот гривень. Якщо вас зацікавило, можете в коментарях написати адресу, телефон і куди відправляти. Відправку я гарантую і що вам потрібно. Не забудьте підписати. І так, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставте лайки, комен... напишіть коментар, поділіться цим відео. Якщо хочете допомогти мені коштами, то можете номер банку, номер карточки знайти під цим відео. Напишіть у коментарях, хто згідний з моєю пропозицією, з моїм, з моїми цінами. Зрозуміло. Ну, все тоді. Чекаю від вас відповіді. Хто ще не встиг додивитися, можете подивитися у мене на YouTube каналі. Всього хорошого, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі. Бувайте!